Любі друзі та гості каналу, вашій увазі, як люблять говорити всі автоблогери, вашій увазі сьогодні представлю такий от файний автомобіль, який нам дістався під реалізацію. Це машина моїх знайомих. Ця машинка приїхала з Німеччини з пробігом 150 вроді би тисяч, вроді десь 2 роки тому. Зараз на машині 220, 219 з копійками. На машині все обслужено повністю. Повністю обслужена, файна своя машина, яка їздить постійно, кожного дня, і вона їздить по трасі. Через що в неї повністю заброньована морда, бампер, фари, капот. От. От сюди заброньовані крила передні, також на даху так само є полоска, заброньоване, зроблено, тобто, щоб їздити, щоб не понищити, навіть пороги забронювали люди на новій літній гумі із свіжо поміняним лобовим, тому що те вже висіклось. І ГРМ поміняний на машині 195 тисяч, на ній було неповних. Зараз неповних 220, машина в Comfortline, повністю обслужена, на машині немає ні одного підкраса, вся в рідній фарбі, в комфорті, на приборці, з адаптивним круїзом, з безключовим. От, затягнуто ще так по легкому тюнінгу, затягнуто плівкою монітор і затягнуто чорною плівкою центральний тунель. Він тут має бути сірий, його зробили чорним, щоб було, ну, типу, гарніше людині, так більше сподобалося, звичайно. Машина без хімчистки, вона не готувалася. Робочий автомобіль, на якому кожного дня їздять. От. От така машинка доступна зараз до продажу, до покупки. От. Кого цікавить, сталевий такий колір, файний. От. По нюансам дійсно по машині, ну, мінімум-мінімум. Дивимося, задній бампер, в принципі, ніхто нічого не возив, не грузив. Тут їздить, возиться більше п'ята точка, ніж щось, що-лібо. От на задньому бампері щось капелька є, якась царапінка. А так, в принципі, невеличка вм'ятинка отут, її можна витягнути. От, якщо буде цікаво, звичайно, що ми це зможемо зробити. От, то 5 хвилин роботи, чесне слово. От, да й все. Так, зауважень, в принципі, по машині я не бачу. Морда затягнута плівкою, все зроблено, обслужена. Ну, обслужена вона до самого кінця, тому якби тут технічно нема до чого доколупатись. Мотор там сухий, підвіска роблена, диски гальмівні, невелика вироботка є, колодки дуже хороші.
Вперед диски теж непогані. Ну, точно ніхто їх зараз міняти не буде. Ще тисяч 30-40, я думаю, можна їздити спокійно. Колодки також міняні, свіжі. От. Масло міняне щось 5 чи 6 тисяч тому. Через кожних 10 міняють, 8-10 тисяч міняють масло на цій машині. От така от ласточка наразі є. Диски без бордюрки. Ще раз підкреслюю, по Україні вона їздить виключно по трасі. Задні ліхтарі притоновані, вся вкруг тонована, лобове скло також трошки притоноване. От, поки є такий транспортний засіб, файний, обслужений, звертайтесь, ми в Луцьку, займаюсь допомогою вам у підборі, в покупці автомобілів. Можете забрати таку от машинку, поки вона є доступна до покупки. От, також можлива доставка до вас. Коротше, будь-які варіанти, нюанси, все, що вас цікавить, можете звертатись. Звуть мене Богдан. Мій номер телефона 095 683 30 20. От. Звертайтесь, всіх буду радий бачити і гарного вам дня.